Вітаю тебе на каналі Крамниці Skaut шістдесят чотири. І сьогодні у нас на огляді ось така от Mini Gt, а точніше Lancia Stratos одинадцятий номер, переможець Rally Sanremo тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це в нас шістсот двадцять восьмий номер, ліцензійка від Lancia є, ті ес ем Model, ліцензія також є. О, приємно, звісно, коли на моделі є ліцензія, бо ліцензований продукт то ліцензований продукт. І так, ось така малютка залітає до нас на огляд. І одразу вона просто неймовірна. Це в нас коротка база і це ралійна автівка. Дуже крута в неї історія, можете чекнути в інтернеті, дуже цікава. І так, розпочинаємо з передньої частини автомобіля. В нас йдуть скляні фари, і вони в нас відкриті. Бо якщо б вони були закриті, вона б була не така епічна, ну, як на мене. Також у нас попереду ще чотири скляні фари, бо це ралійна машина, і там треба бачити все, що тільки можна взяти і побачити. Ліврея непогана, це в нас біло-зелений колір, дуже непогано, дійсно. одинадцятий номер, дофігіща спонсорів, я навіть майже тут нічого знайомого і не бачу для себе особисто. Також в нас є дзеркало, воно в нас резинове. Така вона маленька і класна, <laughs> аж якось е- незвично тримати таку маленьку модель у себе в руках. А позаду скло в нас закрите ось такою пластмасовою штукою, я не знаю, як її назвати, ось, але вона не заважає, це, це сто відсотків. Також позаду в нас скляні фари, написано Лянча, Італія, навіть є номер якийсь, що дуже цікаво, як для ралійної машини. Є в нас промальовка вихлопної системи, і це навіть не промальовка, а, а деталька. Тому це дуже приємно. Також в нас е, стоять е, брудноулавлювачі, і як для доповнення деталізації це дуже круто. Так, ось е, на даху стоїть якась така штука, для мене не, незрозуміла. Я, якщо чесно, не знаю, що це таке. Ось, якщо ви в коментарях напишете, я буду вам дуже вдячний. Також на даху в нас є м, Повітряуловлювач, але він такий маленький, не знаю, що він там е, бере, але щось добере. Так, по низу в нас задні колеса набагато ширші, ніж передні, і дивляться круто. Також для доповнення є, є отака решітка. Тому моделька дійсно крута. Так, і давайте подивимось, як вона їздить. А їздить вона просто прекрасно, бо вона маленька і в неї все добре. Тому ось такий ось е, огляд був на Lancia Stratos. Якщо вона вам сподобалась, будь ласка, можете купити у нас її в крамниці. Е, посилання є під відео. Ну, а з вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!